сьоме березня. Пошила я цю блузку. Залишилось тут пришити гудзика. Я, мабуть, всередину пришию. У мене такого крас... Я не знаю, якщо там якийсь шикарний знайду, то можна і нагору. Ну, думаю, всередину раптом захочеться щось одягти на шию, щоб не відволікало увагу. Взагалі я тут планую квітку якусь одягати. У мене є там ідея. Ну, подивлюсь, поки що немає готового, нема про що балакати. Так, ну, це аксамит. Дуже цікавий, і в роботі він не такий складний, як скільки разів я шила перед цим. Ну, аксамит це морока, звісно. А цей непоганий, якби не ось ця моя помилка, про яку я розповідала в попередньому своєму відео, що в різні боки ворс дивиться, це було важко з'єднати. Ну, а так, нормально все пошилося, без проблем. Так, і ну і ще я вчора, коли поміряла, воно вже майже було готове, подивилася, що рукава якісь, як наче, ну, щось не вистачає, то я вирішила обробити їх обшивками, тільки не всередину і пришиття нагору. Воно якось так додало якоїсь такої ваги. Ну, рукав тут цікавий, він таким фігурним вирізом. Ну і тут, коли так одягнеш, оця вся частина буде в тарілку падати. Тому їсти треба обережно, якщо доведеться. Ну і ще я думала, з чим цю блузку я зможу носити, крім тої зеленої спідниці, яка в мене до всього підходить. Ну, зупинилася. Ну, перше, я розраховувала це теж закінчити, але не вийшло за різних обставин. Е, це букле класне, воно теж у нього така велюрова оця ниточка йде. Я думаю, що вона мені, я коли тканини тільки перекладала одну з одною, воно мені не подобалось. А зараз я бачу, що, ну, в принципі, буде, мабуть, непогано. Це дуже було б добре. Ну, із старих запасів у мене ще така, така тканина, теж класна. То її тут біля двох метрів якась широка була б така, якось, може, складка, може, ну, не знаю. Ну, теж було добре. Я от прям приложила, мені дуже сподобалось. Я не знаю, вже не пам'ятаю, коли я це купувала. Ну, може, і не десять років, може, п'ятнадцять. Ні, ну, це я жартую, мабуть, ну, років сім точно. Не пам'ятаю. Так, і ще десь жакардик приготувала, він звалився на підлогу.
Такий ось жакард класний. Я думаю, от з такою теж буде. Це будуть зовсім виглядати, що по-різному. Це така напіввовна теж. Колись я понабирала стільки запасів всяких тканин, шматочків. Ну, переважно вони невеликі там на спідниці. Рідко коли на щось. Теж, думаю, буде добре. Такий більш буденний варіант. Дуже-дуже нічого так собі. Такі новини. чотирнадцяте березня. Скільки блузку я ту пошила аксамитову, мені до неї треба якусь ефектну прикрасу. Я, правда, не знаю, куди я буду чіпляти, бо блузка широк, широка така, і вона, якщо прикраса буде важка, вона буде свалюватись з плечей. Ну, важка прикраса, якщо це буде брошка, я так думаю. Ось я купила такий набор, я колись його вже показувала, коли я тільки купувала. Я взагалі не знаю, для чого ті квіти і що це таке. Чи можна його... Ну, я думаю, що брошку я з нього зроблю. Бо тут ніде нічого не написано. Написано набор для бисероплетіння і все. Більше нічого не написано. Я такого ніколи не робила. Сподіваюсь, це будуть не викинуті гроші, а шедевр бісероплетіння. Зараз розкрою, подивлюся, що вийде з цього. Так, зробила я вже перший рядочок. Ну, в принципі, це небагато пішло на це часу. Я думаю, тепер я знаю, що це має бути, тому що тут дуже такий довгенький залишився хвостик. Я так розумію, коли всі ряди складуться докупи, це буде потім скрутиться і буде така ніжка, щоб ставити цю квіточку в вазу. А ми її поставимо куди нам треба. Ну, куди захочемо, туди й поставимо. Ну, буду продовжувати, як закінчу, хизуюся. Зробила вже два рядочки. Ну, вже виглядає досить привабливо. Є у мене така ідея, щоб з цього була крута сережка. Я прямо в захваті від своєї креативності. Сережки були б круті. Може, і зроблю. Тільки щось треба поярче трохи, бо це занадто прозорі кінчики. Ну, ой, так, що це воно розмазалося? А ну, стоять. Отака штучка виходить. Подобається мені гарно. Сьогодні п'ятнадцяте, мабуть, ні, не п'ят... субота, п'ятнадцяте березня. Зробила я цю квіточку. Ось вона.
Дуже крута. Мені дуже подобається. Так, а ну фокус зроби мені тут телефончику. Не хоче щось. Щось мені не подобається. А ну, о, отак. Дуже гарна, така ніжна, особливо мені подобаються оці ці крапельки на кінцях цих пелюсток, прямо додають якоїсь такої ніжності ще більше. Ну, я її не з'єднувала, бо я не знаю, як з цього буду робити брошку. У мене є одна ідея, але ще я не діставала фурнітуру, тому буду обдумувати. Ну, головне, що вже зібрано. Така краса. М-м. Ще вчора я також е, зайнялася нарешті цією спідницею. Е, ця спідниця з цього шикарного букле. Я коли його купувала, про нього говорила пару слів, і потім, коли країла спідницю, теж казала. Ну, перше, що тут треба зробити, щоб з нього шити, це його продублювати. Тому що з мого попереднього досвіду під час носіння всі ці нитки, ну, не всі, те, що залишається, звісно, ну, багатенькі з них видьоргуються, навіть якщо невеличке десь що, та буває, навіть і не чіпляється, просто десь щось сів. Я, щоб запобігти цьому, я вирішила все це зміцнити. Для цього купила тоненький, найтонший, який тільки могла знайти, трикотажний дублерин. І всі деталі я вчора приклеїла. Так що тепер вже можна починати збирати. Нагадаю, хто не сильно цікавиться моїми новинами з майстерні, це юб, це спідниця, ось ця сто дев'ятнадцять, з такого старезного журналу, з якого я колись шила оцей шикарний костюмчик і виглядала в ньому як богиня. Такі новини. сімнадцяте березня. Закінчила цю брошку. Тільки щойно склеїла. Надо, щоб полежала трохи, не знаю, ну, важкувата вона вийшла. Я думаю, на сукню не підійде, для якогось жакета, можливо, ну, для якогось верхнього одягу. Ну, або якщо сукня така да, щільна і, ну, мабуть, тепла. І такого силуету приталеного, щоб плечові шви не пересмикувались вперед-назад, щоб трималася, бо вона буде тягнути точно тканину вниз.
А, якщо прикласти до блузки, було б красиво, я думаю, о, це було б шик. Но так носити навряд чи хтось буде, бо я думаю, що вона важка для неї. Ну, хотілося б, а виглядає дуже-дуже класно. Прямо мені дуже подобається. дев'ятнадцятого березня е, з пошиття новин немає, але е, також в межах боротьби з засиханням свого принтера, е, не лише засихання, він щось у мене взагалі відмовлявся працювати. Не знаю, як мені вдалося його умовити кнутом і пряником і всілякими страшними словами негарними, але вдалося примусити його працювати. Єдине, щось там на настройках збилося, там треба буде дивитись. Тут у нас спідниця. У мене така спідниця дуже була схожа, тільки без паска на стегнах. Вона так дуже класно облягає стегна і потім розширяється вниз. Вона універсальна, тут класна розмірна сітка від, господи, розмір, розмір, яка це мова, тридцять шостого до п'ятдесят четвертого, це на наші мірки плюс шість. Ну, тобто дуже класно, я думаю, що мені підійде і мамі. Там три варіанти довжини по викрійці, тут два лише, але це дуже довгі краси. Я думаю, що це буде гарно з будь-якої тканини. Вона і літня буде непогана, і зимова, якщо ткань гарно драпірується, дуже товста. Резинок я вже припинила боятися, тому що у нас талія за пасками не встигає, тому ми тепер переважно я шию спідниці або без паска взагалі. Ну і, в принципі, в резинках нічого поганого немає. Якось вдало, видавалося з того, що я робила, непогано. Не було таких сильних аж тут зборок, таких гідних норм. Так що, можливо, буду шити колись.